Ho, ho, ho.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Ladies and gentlemen, I give you the jingle bass.
А ще на сьогодні святкове віншування для вас приготували вихованці зразкової літературної студії «Пролісок» та вокального ансамблю «Калинонька» Гельмязівської загальноосвітньої школи. Запрошуємо їх.
Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі. Хай Христос маленький, що родився нині, зішле щастя й долю всій вашій родині.
Вітаєм вас, господарі, із Різдвом Христовим, щоб вам щастя квітло вінком калиновим, щоб над вашим домом любов розцвітала, а під мирним дахом згода панувала.
Добрий вечір, добрі люди! Ми вашого двора не минаємо, зі святим Різдвом поздоровляємо. Чи дозволите заколядувати, як соловейко защебетати у вашій світлиці, у вашій хатині, чи господарю, чи господині, чи малій дитині, чи сину, чи дочці, а чи сивій голубочці. Ми зібрались тут сьогодні і даєм про те знати, що прийшли колядувати та добра вам побажати. Добрий вечір, пане господарю!
Подивися до свого товару, там корови потелились, сірі бички народились, тебе жінка чорноброва, як чашечка й у медочку, як
Барвінок у садочку, той барвінок розстелився, Ісус Христос народився. Цілуйте Ісуса Христа ніжки, нам виносьте гроші пиріжки. Добрий вечір! Будьте здорові, панове, з присвітлим праздником коляди, з ясним красним сонцем,
Із медовою кутьою та живлющою водою. Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі. З Новим роком, з новим щастям, зі здоров'ям вас найкращим, господарі цього дому і усіх, хто є у ньому.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Я маленький хлопчик, зліз на стовпчик, у дудочку граю, коляду збираю, а вас, господарі хороші, із Різдвом вітаю.
Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, у дудочку граю, Христа забавляю. Горобчик летить, хвостом вертить, а ви не зважайте, мені копійку давайте.
Я маленький хлопчик, з'їв куті горщик, на узвар поглядаю, вас зі святом поздоровляю. А ви не зважайте, по вареничку давайте.
Ой, колядо, колядине, ішла полем господиня, з торби жито брала, ниви засівала, вроди Боже жито на довгі літа, на щастя родині і всій Україні.
Щедрик ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски. І ще мені мало, то дайте сало, і ще це не вся, дайте порося.
Коляд, коля, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак не такий, дайте гривень золотий, як не дасте п'ятака, візьму вола за рога, та й приведу на поріг, та й викручу правий ріг. Той дурного трухлити, а воликом робити.
Колядую, колядую, і з Різдвом усіх віншую, зі святим Різдвом вітаю, всім здоров'я побажаю, На воли, господині на квочки, хлопцям, дівкам на гуляння, малим дітям забавляння.
Христу Богу вихваляння!
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили. І щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свята ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Сію, сію, посіваю, з Різдвом Божим вас вітаю. Сійся, жито і пшениця, щоби пахла паляниця. Сійся, зерно в землю дружно, щоб родила кукурудза, щоб для коника овес був немов кудлатий пес.
Працювати вам не лінь, хай уродиться ячмінь, хай картопля буде густо, а до неї ще й капуста, щоб родила і цибуля, завбільшки як груша, дуля, мов кулак зростав часник, бо до нього кожен звик.
Хай вам родять кабачки, гарбузи та огірки, буряки не лиш столові, хай уродять і цукрові, хай вибрикують телятка, підростають поросятка, гуси, кури, все здорове, молока бідон з корови.
Засіваю зірочками, щоб пишались діточками, онуками і ріднею, українською землею. Сію, сію на весь вік, на щасливий новий рік. Хай вас Бог благословить і від лиха захистить.
Прийміть наші побажання, сердечні і щирі, щоб добре жилося з любов'ю у мирі. Хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, можеться і удається.
Засіяла зірка на небеснім склоні, а вже сила Божа в нашій обороні. Хай Христос маленький, що родився нині, зішле щастя й долю нашій Україні.
Людям об'явився на землі. Ангел вістю пастирям голосить, до Ісуса на поклін він просить. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Щедрі царі прийшли аж зі сходу і вітають Творця всього роду. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Свят Бог народився людям, об'явився на землі.